Сьогодні у нас буде такий е, трошечки стрім незвичний. Бачите, я на кухні знаходжусь. Так. І хочу вам показати трошечки прибирання. Е, тут плитка, сучасна плитка, але вона до нас попала вже, як кажуть, з других рук, бо вона дуже дорога плитка, в нас хата не нова. То ми, як кажуть, поки що не стараємось загрузити її новими меблями, бо тому що її треба зробити спочатку, як тут кажуть, renovation, тобто обновити, треба, може, підлогу перестелити, може, десь вікно інакше зробити. Тобто тут ще треба вкладати гроші. І плитка по сусідству, сталася там якась невеличка пожежа, і ось у цьому місці вона тут е, була така, бачите, є трошечки, як кажуть, е, ми замалювали. А так, взагалі, подивіться, плитка дуже гарна, мені подобається, всередині теж все працює. Ну, але люди більш е, заможні, то собі купили нову плитку, а нас спитали, чи не хотіли би ми її взяти. Бачите, вона ніде не пошкрябана, гарненька. От, і ми її поставили у, якби в нас дві кухні. Одна кухня в центральному вході, а ця з другої сторони, якби таку маємо маленьку кухоньку. І ось отака сталася оказія. Ну, що сказати, що поцарапали трошечки отут оцю кухню. Алло, алло. А, ну щось я не бачу шановних глядачів.
А, підписуйся.
От, тому хочу сказати, що хто буде в ефірі дивитися, тому що ми його... О, доброго дня, доброго дня, бачу. От. О, чую. Значить, шановні, хочу попросити вас, якщо ви в ефірі, поставте лайк, ем, підпишіться. От, і будемо далі вести розмову. Ми це відео загрузимо, воно буде як і відео, але не обходіть мимо. Ну, то що я хотіла сказати? Уже якби час трошки пройшов, може хто побачить. Е, отака в нас плитка є, і тут вона трошечки пошкрябана така. Але її дуже важко чистити. Тут є такі ножики спеціальні, всякі, бачите, оцей ободочок. Е, ну, я знала одне хімічне таке, е, така, як став, хімічний, е,
Кажіть, яке.
Так, як, ну, средство, я забула, як то буде. І теж дихати ним дуже погано. Тому е, син підказав одну таку річ. Подивіться, що в мене в руках. Бачите, така штучка. І ще до неї виписав отаку насадочку. От і каже, не морочтеся. Бачите, яка? Вона теж як дрель вставляється. І зараз ми попробуємо, як кажуть, попрацювати з цією плиткою по сухому, ось, бачите? Так, трошечки буде шуміти, але побачимо, як воно буде. Так, син буде працювати, а я буду
Ви знаєте, давайте поставимо це, що це на оцеті.
отак.
А це насправді оцет, оцет всередині, не є якась хімія. Просто звичайно ми, щоб не було пилюки.
А, щоб не піднімалось. Так.
Так. І о, таким чином. Окей, готові?
Так, давай. Уху. Так, шановні, трошечки шуму, але зараз будемо бачити результат. Ой, а чого воно так є?
Вона трохи так, це
Щось нерівно, мабуть.
нерівно, да. Так.
Ану, зараз будемо дивитися.
Ну, давайте.
Ану, зараз.
Давайте я по цьому все, давайте.
Так.
А, як то є?
О! Ану, подивіться, бачите?
Супер. Ну, шикарно. Ще один раз треба зробити, бо місцями лишилося.
Міс... Так, подивіться. Ну, це всередину я показувала, що воно так і було посередині. Ось отут він ще не ходив. Ну, трошечки шумить, трошки залишається. Бачите, то відбиває, гарно видно. Але ще хто не бачив, покажу ще раз. Хто зайшов, ось така насадка.
Ага, давайте.
І давай.
Так, це зможе таки.
Все, все я витерла.
Витерли?
Так.
Ага. Дивіться, ще трохи місцями треба буде.
Та я показала, Олексій.
Ага, супер.
Я показала, зараз ще раз попирскаю і ще раз пройтися.
Давай ще раз. Давайте також з цієї сторони.
І, і вже другу зараз.
Да, вже зробимо, як то кажуть, повністю.
Так.
Е...
Ну, це оцет. Оцетом воно і блиск дає, і дезінфікує. Давай я отако піду, а ти з тої сторони.
Давайте, давайте.
Трошечки шуму зараз. А, це коли центровка нарушується, напевно.
А, ну так, так, так.
Як трісне, я відходжу, та як стріляє.
Ага.
Ой-ой-ой.
А тепер тут.
Ану. Зараз будемо дивитися, який результат. Стоп.
Ага.
Так, шановні, трошечки моя кофта, і подивіться, є, є, воно збиває, бачите?
Збиває, так.
Так, о.
Угу.
Так, і тут теж.
Давайте попробуємо тут. Давайте, мама, ще, ще трохи є, треба додати.
Ану. А, ще трошечки є. Ще.
Так. Так, чудово. А ще на цій частині.
Так. Ну, хай трошки може помокнути, якби воно помокло.
Та ви знаєте, ні, мама, все це буде все таки файно. Так, давайте.
Ой-ой-ой, диви, бо то на... О, я зрозуміла, що воно.
Нічого, нічого, нічого.
Трошечки ось отак я притримую.
Ага.
Олексійко, ну покажи ще, стоп.
Зараз ще трошечки тут, мама, зараз. Окей. І тепер давайте вже, думаю, на цьому моменті ще додамо ще, щоб оце. От.
Це, шановні, знаєте для чого? Оце вже потім будемо, трошечки запустили плитку і хочемо її, щоб вона була як нова. То тому займаємося такою справою. Якщо її вчасно витирати, вчасно змивати. Ось, подивіться, яка вона була. І зараз. Бачите, немає.
Угу.
Тут уже зовсім нема. Ось. Тут трошечки є.
Давайте, маму, знімати, а я буду це.
Так. От там. Все витерти. І зараз подивимося, де залишилося. Це ще раз давайте я покажу, щоб було зрозуміло. Гляньте. Це насадка така. Купляються такі насадочки на дрільку. От, ну, що робити? Запустили трохи, то треба будемо зараз.
Але дуже гарно вийшло, ви знаєте.
Так, але так, гарно, гарно, дивись.
О, все дуже блискуче. Та...
Навіть, навіть отут, де паца... пошкрябане трохи було, то, о, тут зовсім гарно.
Ага. Угу.
Ну, тут менше і було, тут менше готовили. А оця велика, перша камфорочка, вона найбільш вживана, тому трошечки ще лишилося. Зараз покажу. Ось, бачите, де? Ось.
Отут іще трошки треба. Так, а там? А, ні, ну, ні, ну взагалі то дуже гарно.
Ну, за при, при принципі, при принципі, я, як я, і ще це.
Ще ось оце трошечки зробиш.
Але ви знаєте, ви знаєте, мамо, що це може бути цей, це може бути, що воно тут уже по, по, проправилось, так, тому, ну так.
Що? А, проплавилось. Ну, тоді не будемо лишній раз. Е...
Але непогано.
Ну, подивіться, бачите, ось ще раз на фоні стіни. Дрель, звичайна, чи як воно називається?
Так, Андрій.
Так, і насадочка така. Оці насадки, ось вони. Зараз покажу тако. Ось, покажи, вони знімаються, так?
Ага, так, так, зараз.
Он.
Зараз це так. Ось.
Бачите?
Така насадка, і вона ставиться сюди в дрельку, заставляється сюди.
Так, ну але це не думайте, це знову ж не реклама. Це ми просто покористувались, ми теж хочемо, як кажуть, полегшити свою працю.
Ну так, так.
Так, тому так дивимося, шкрябати, шкрябати, то так.
Ну, насправді.
А так думаємо, о, трошечки так.
Це не буде діло.
Так що, шановні, хто бачить це, хто буде заходити, дуже зручно, попробуйте, підписуйтесь, дивіться наше життя. Хочеться поспілкуватись, може хтось краще е, запропонує. Ставте лайки, підписуйтесь, будемо дружити каналами.